Мам, я еще 5 минут побуду и поеду.
А тобі тут добре чи ні?
Да, добре. А дома скучно.
Саме у пошуках пригод першокласниця Діана й пішла з дому після уроків. Розказує неймовірну історію своєї подорожі.
Я просто пошла на озеро, там дуже грязно. Я хотіла поплавати, і там дуже грязно. Там лебеді такі були красиві, білі всі вони. Там мальчик і дівчинка, вони отак примивали, похожі на сердечко. Вони кохають одне одного.
Насправді ніяких лебедів на ставку біля першої міської лікарні немає. Повертатися додому Діана не поспішала. Гуляла вулицями за 2 кілометри від рідної оселі, аж доки її не помітили медики й не викликали патрульних. Батьки, як з'ясувалося, теж уже шукали доньку.
Надійшло повідомлення від мешканців міста Полтави про те, що поряд з першою міською клінічною лікарнею розгулює чоловік у нетверезому стані у пошуках доньки. На місце прибула слідчо-оперативна група, щоб поспілкуватися з чоловіком та допомогти йому розшукати малолітню доньку, але останнього на місці вже не було.
Дівчинка дуже зраділа появі поліцейських і без вагань поїхала у відділок. Розказувала правоохоронцям фантастичні історії, малювала, залюбки фотографувалася і не згадувала про батьків. Вдома її теж не чекали.
Есть мама осталась и папа дома.
Це ж, напевно, її шукають.
Но она не
Коли на стукіт воріт ніхто не відчинив, поліцейські хотіли повертатися до відділення. Однак згодом двері відчинила нетвереза мати.
Відносно батьків було складено адміністративний протокол в порядку статті 184 Кодексу України про адміністративне правопорушення за неналежний догляд за дитиною і невиконання батьківських обов'язків. А також, крім цього, дану родину буде взято на облік працівниками ювенальної превенції. В подальшому цю родину будуть відвідувати для перевірки належних умов проживання малолітньої Діани.
Вже наступного дня батьки Діани прибули в поліцію, тверезі, обіцяли бути уважними до невгамовної доньки і запевнили, що вона вперше пішла з дому без попередження.
Вона все одно бреше, що її звуть Соня.